Чехії зібрали 30 мільйонів крон на РСЗВ для України. Мова йде про РСЗВ РМ-70. Першу інформацію про цей збір, про те, що оголосили цей збір, я побачив десь у лютому, в 20-х числах лютого. І тобто ми можемо говорити про те, що за місяць, ну може там трохи більше, ніж за місяць, в Чехії вдалося зібрати 30 мільйонів крон. Це насправді дуже велика сума, якщо говорити про те, що дійсно це от донатили ті люди, які підтримують Україну, небайдужі люди, які не говорять про те, що в нас війни немає, війна десь там далеко, це їхні проблеми. Ні, це люди, які усвідомлюють, що наша війна – це і їхня війна, це війна всього цивілізованого світу проти автократії. І ви бачите, яка дійсно потужна підтримка. Дякуємо усім нашим друзям із Чехії, дякуємо всім тим, хто підтримують Україну і взагалі усім громадянам країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, всіх тих, хто підтримує Україну. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Але давай поговоримо про цю ініціативу детальніше, тому що це насправді дуже круто. У нас плюс одна РСЗВ для Збройних сил України, це мінус якась там енна кількість орків по той бік фронту.
Так, скажу, Андрію, що 30 мільйонів крон – це 1,2 мільйони доларів. Про що, власне, йдеться? Йдеться про РСЗВ, назвали цю ініціативу, власне, назвали «Подарунок для Путіна», і РСЗВ назвали Пржемисл. І про що йдеться? Разом з цією РСЗВ буде передано 365 ракет до неї. Це от ця сума 330, ця сума 30 мільйонів крон, а також це буде ремонт передбачений, планують передати вже якби з ремонтом, з повним обслуговуванням цю РСЗВ. І сама система пройшла модернізацію та ремонт на одному з заводів Чехії. Це РСЗВ РМ-70, це чеська версія радянської системи «Град», але вона на шасі місцевої чеської компанії «Татра», а також з новою системою заряджання. Тобто вона працює потужніше, вона краще заряджається і, звичайно, вона ефективніша, ніж звичайний «Град». Я думаю, зараз ти про це розкажеш, тому що ти неабиякий спеціаліст в питаннях зброї. І тут ми розуміємо, що вже люди збирають у Чехії гроші і наскільки хочуть продемонструвати свою несолідарність з Путіном і солідарність з Україною, тому що все-таки люди не залишаються, хоча рік триває війна, люди в Європі не залишаються в наших сусідніх країнах. Чехія досить близька до України країна, і дякуємо за таку ініціативу.
До речі, так, ти сказала про ті реактивні установки, які використовує Росія. Я просто хочу для того, щоб був баланс, так? Що нам передають і що є в Росії. Нічого зайвого, лише інформація. Інформація з відкритих джерел, інформація, яку ви можете також знайти, перевірити. Маємо таку інформацію про те, що рашисти переміщують реактивні установки «Катюша» на вантажівках ЗІС-151 або ЗІЛ-157 40-х або 50-х років. Ну, самі по собі ці установки, вони теж, пам'ятаєте, так, з Другої світової війни, плюс ці машини застарілі. Ось, а на чолі цієї всієї колони, до речі, є відео, можете знайти також у засобах масової інформації, якщо ведете відповідно запит, так, про «Катюшу» і їхні оці ЗІЛи або ЗІСи, або можете також знайти у соціальних мережах. Це прекрасне відео, тому що на чолі цієї всієї колони «Катюша» установлена на ЗІС-6 1930-х років. Ви розумієте, наскільки це раритетна техніка, наскільки це жахливо виглядає? Ну, я дивлюся, таке враження, ніби просто зйомка якогось історичного фільму бойовика про Другу світову війну. Але це реалії, це те, що є зараз в Росії, це те, що їй доводиться розконсервовувати для того, щоби поповнювати свої запаси, для того, щоби заміщати ту техніку, яка виводиться зі строю, зокрема і сучасну, яку вони кидали на початку повномасштабного вторгнення, яку вони кидали постійно ще з 2014 року, ну а зараз вже доводиться вдаватися до ось таких кроків. Зрозуміло, що, ну, я не буду говорити так, наскільки це старі і оці машини, і самі установки «Катюша», ви самі ж все так, я думаю, розумієте. Можете, звичайно, подивитися їхні технічні характеристики, але я думаю, що враховуючи їхній технічний стан, в принципі, і, можливо, відсутність там обслуговування, тому що якщо це перекидають з якихось там чи частин, чи якихось там складів, де воно було законсервоване, зрозуміло, що про технічне обслуговування кожної цієї одиниці мова не йде. Там, можливо, якусь частину обслуговували, а інше воно просто собі отак лежало. І я просто дуже сподіваюся на те, що якась частина отих снарядів, які будуть вилітати з тих пускових установок, розриватимуться просто там в пускових установках. Це спростить нам завдання щодо знищення окупантів, і з іншого боку, це врятує життя наших хлопців, тому що зрозуміло, що в будь-якому разі ракета чи снаряд, який випущений, він все одно рано чи пізно і кудись та й долетить, і спричинить якусь шкоду, якщо розірветься, звісно. Тому будемо сподіватися на всі ці моменти, які стосуються застарілої техніки, і, зокрема те, що вона не буде спрацьовувати так, як того хотіли би окупанти. Ну, але маємо такі ось реалії на болотах. Насправді ситуація критична. Але з іншого боку, в них, наприклад, ще є достатньо авіації, тому, власне, ми не можемо говорити, що все в них там погано, так? Вони дійсно ще мають чим воювати, на жаль. Але їхні запаси вичерпуються. І кожне ось таке відео, яке ми можемо знайти, і кожна така інформація підтверджує те, що запаси все ж таки вичерпуються. Вони не вічні.